Як кава впливає на наш кишковий мікробіом? Науковці з університету Техасу вивчали, як кава зміцнює баланс бактерій в кишківнику. Вони виявили, що у людей, які регулярно п'ють каву, більше корисних бактерій, зокрема фекалібактеріум та розебурія. Ці мікроорганізми виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, які зменшують запалення та підтримують імунітет. Ще одне велике дослідження в Європейському журналі харчування показало, що поліфеноли кави діють як пребіотики. Вони майже не перетравлюються в тонкому кишківнику, а доходять до товстого, де слугують їжею для наших корисних бактерій. Є навіть дані, що кава може зменшувати кількість потенційно шкідливих мікробів, наприклад, шкідливої кишкової палички, і водночас збільшувати різноманіття мікробіоти. А чим воно вище, тим стійкіший наш організм до алергії, ожиріння та метаболічних порушень. Звісно, ефект залежить від кількості. Одна-дві чашки кави на день дають позитивний вплив, а от надмірне споживання може викликати дисбаланс. Тому не зловживайте і буде вам щастя. А якщо хочете ще більше корисного, я створила унікальну підбірку сто порад від мікробіолога. Якщо хочете, пишіть цифру сто в коментарях, і я вам надішлю цей файл.